Ідея створити щось пам'ятне про Нарбутів у невеликому селі Первомайське на Глухівщині виникла п'ятнадцять років тому. Спочатку думали лише про виставку, але врешті з'явився цілий музей. За тринадцять кілометрів від кордону з Ер Еф тут берегли історичну спадщину українців.
Спочатку була ідея зробити виставку, а потім, ну, коли стала я вивчати особистість, хто такий Георгій Нарбут і взагалі що він зробив, то люди самі вдивилися, коли розповідала, що на нашому такому маленькому селі, такий невеличкий хуторок, як Нарбутівка, а жили такі видатні українці, які прославили і на всю Україну свій куток, е, батьківщину, і навіть е, за рубежом до сих пор гроші Нарбута, ну, як еталон е, оформлення вважаються, вважаються. Тому в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році приїжджав Данила Нарбут в село сюди, це було святкування дня, перше святкування Дня села. І подарував книги, які присвячені Георгію Нарбуту, і своїх чотири картини. Три картини – це акварель, а четверта робота масла, масляної краски «Казак Мамай, улюбленець народу». От цей казак Мамай, в принципі, був візитівкою нашого села, стояв на в'їзному знакі, який, на жаль, прийшлось демонтувати на початку війни, щоб, так сказати, не видавати себе, хто тут, що тут, бо по московській трасі проходила окупація. А потім ми в Фейсбуці создали групу «Мистецька вітальня родини Нарбутів» і, в принципі, оголосили збор експонатів.
Серед експонатів були книги Данила Нарбута, гроші та марки, створені видатним графіком Георгієм Нарбутом, родинний самовар з садиби родини, а також багато інших цінних речей. Їх надсилали люди з усього світу.
Ну, взагалі були речі, зв'язані з родиною Нарбутів і тим часом, тим періодом, коли вони проживали, це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. В музеї зберігалися книги Данили Нарбута, це син видатного нашого графіка Георгія Нарбута. От син його колись приїжджав в наше село і подарував свої картини. Вони там зберігалися. Родинний самовар із садиби Нарбута, гроші того, марки того періоду. В принципі, вся бібліотека, так сказати, пов'язана з ім'ям Георгія Нарбута. Були оригінальні гроші, сто гривень Георгія Нарбута. Їх нам По нашому такому зову прислали навіть з Польщі. Наші українці, які там заробітчані були, прочитали і прислали оттуда нам гроші і марки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, які шаги так називаємо, які рисував Георгій Нарбут. Ну і так потрошки-потрошки колишні е, вчителі історії, які займалися в Глухові, Віктор Заїка, відомий краєзнавець глухівський, також нам передав книги і гроші того часу. Ну і, в принципі, потрошку, знаєте, велика річка з маленьких ручейків, так сказати.
До повномасштабної війни та активних обстрілів село та музей відвідували туристи. Там навіть знімали фільми.
Сюди приїжджали до нас у музей і Дмитро Растворцев, видатний графік сучасності. В принципі, це людина, яка придумала шрифт в дію, наш сумський графік. І сюди приїжджали, фільми тут знімали. І, в принципі, стало це все на слуху. І
Працю десятиліть ледь не знищили росіяни, коли в ніч проти восьмого вересня вдарили по школі, де розміщувався музей, авіабомбою. Навіть у перші хвилини після обстрілу місцеві жителі бігли рятувати спадок Нарбутів.
Да, школа полуразрушенная. Половина, в принципе, вообще, ну, разрушена, а вторая половина без окон, без дверей, ну, и с нарушенной конструкцией, без крыши. Навіть з перші хвилини спитали, е, ну, колишні випускники, діти, які ми займалися, ми ж вивчали, е, ну, подавали якісь роботи е, на конкурси е, е, в Сум, ну, в Суми по вивчанню творчості і надбання наща, е, ну, родини. Тому колишні випускники перші, як коли підбігли до школи, яка палала, спитали, а музей будемо рятувати?
На щастя, колекцію вдалося врятувати. Експонати нині в безпечному місці. Пані Наталія сподівається, що їх не доведеться вивозити кудись далі, і речі лишаться на історичній батьківщині Нарбутів.
Сподіваємося, що ми жили і будемо жити на Україні, і музей буде присвячений пам'яті видатних українців Нарбутів, Георгія Володимира і, і Данили Нарбута, і вони тут залишаться на їхній батьківщині. Тим більше Нарбутівка в п'яти кілометрах від школи нашої знаходилася, і, в принципі, ми дуже сподіваємося, що все це закінчиться, і, в принципі, люди хочуть згадати, що такі видатні люди були і ці міста посітять. Поки що сподіваємося нікуди далі не вивозити колекцію.